У скрутні моменти життя людина, як правило, поспішає до храму, аби помолитися, заспокоїтися і знайти підтримку для подальшого життя. Тому храми Божі повинні бути облаштованими так, аби ми поспішали до них, як до рідної домівки. Про один із таких храмів, Свято-Анатоліївський, розкажемо ми вам сьогодні у нашій програмі. Ось цей невеликий Свято-Анатоліївський храм стоїть у лісі біля обласної лікарні. Закладено його 20 років тому з ініціативи тодішнього головного лікаря обласної лікарні, нині покійного Анатолія Фесуна. Анатолій Іванович був щирою людиною зі звичайної хліборобської родини. До того ж пережив клінічну смерть і як лікар знав, віра лікує будь-яку хворобу. В чому родзинка саме цього Свято-Анатоліївського храму?
У його спокої. Оцей храм відрізняє від будь-якого іншого храму якась тиша, спокій і відсутність суєти, відсутність великого руху, який дуже часто нам заважає у нашому повсякденному житті. І прийшовши до того місця, де можна почути просто самого себе у тиші, оцього нам дуже і не вистачає.
Хоча ходили ми з дітьми в храми інші, але цей храм якось більше душою до нас приріс, і ми до нього приросли душою. І взагалі ми якось ходимо всією сім'єю сюди. І ми відчуваємо цю благодать, ту, яку за неї кажуть всі люди, от благодать та.
Саме в цій церкві я відчуваю, от, ну як вам пояснити, мої проблеми, мої все якось, ну, душі становиться спокійніше. І тому саме в цю церкву ходять тепер мої два сини і ми з чоловіком.
Храм на честь святого великомученика Анатолія відкритий щодня. Щодня відбуваються тут і богослужіння. Та попри те, що поруч обласна лікарня, обласний кардіологічний центр та онкологічний диспансер, людей у Свято-Анатоліївській церкві не так багато. Хоча, захворівши, людина повинна поспішити насамперед до лікаря духовного, до Господа.
Будь-яка людина, яка приходить сюди, це дуже добре і для неї насамперед, і для храму, та і для всього нашого суспільства. Тому що чим більше людей приєднується до слухання Слова Божого, тим більше вони змінюються. А разом з кожною людиною змінюється і весь світ.
Чим можна сьогодні людей прилучити більше до храмів, щоб вони приходили, щоб вони більше вірили, щоб вони воцерковлялися?
Насамперед, ставленням християнським до такої людини, власним прикладом, прикладом оцієї християнської поведінки, прикладом життя християнського, насамперед по відношенню до інших людей. Коли людина буде бачити, що те, що Господь нас учив, дійсно є добре, те, що воно, використовуючи у нашому житті, дає такі плоди, які ми не досягнемо ніякою філософією, ніякою наукою, ніякими думками, зовсім нічим. От тоді людина потягнеться і до Бога, і до храму, і до віри.
У тому, що духовне повинно бути першим у житті, переконався Олександр, який пережив клінічну смерть.
До Бога взагалі кожна людина повинна прийти, і є таке бажання. Була в мене клінічна смерть. І хотілося всьому міру кричати, що Бог є, що є те життя, до нього треба йти кроком за кроком, ближче до Бога душою, і щоб пізнати те духовне життя, і не тільки самому, а і щоб діти йшли, вчити дітей.
Розкажіть, будь ласка, що ви відчули і побачили в момент клінічної смерті? Нам багато ми вже читали про це і так далі. Що ви особисто пережили? Що це за відчуття? Які картини при цьому ви бачите?
Ну, у кожного моїх друзів була клінічна смерть. Розповідали, то труба, то ще якісь там летять. У мене по-іншому, мене несло спіраллю от, туди. Відчуття було таке, що по-земному це не передать. Найкращий фантаст це не напише в книжках своїх. І там, да, дійсно пробігає все життя. І не так, як у нас на землі, ми можемо там за одну секунду пробігає стільки картин життєвих, гарних, поганих ні, гарних. І ти там, що ти їх не бачиш, ти там присутствуєш в цих картинах, ти відчуваєш це все, навіть даже запах трави, листів, наскільки це. І от мене щось повернуло назад. Я зрозумів, що тут треба от, крок за кроком йти до Бога. Зразу не зможе кожна людина йти от раз і стати православним. Ну потихенечку, потихенечку це можна зробити, я в цьому впевнений. І ми своїх дітей так вчимо.
Тобто ви відчули в той момент, що ви не доробили багато хорошого тут на землі і вернулися?
Я не знаю, що мене повернуло, <laughs> ну, але Як я тут опинився, я зрозумів, що там набагато краще, і щоб туди попасти, треба якось тут уладити. Да.
Тепер Олександр допомагає впорядковувати Свято-Анатолівський храм та його територію, робить красиві вироби з дерева.
Стараюсь крок за кроком. Не можна так зразу стати. Раз і православним стати, що ну, крок за кроком, потихеньку, потихеньку. Дуже стараюсь. От, і розумію, що живемо ми тут. Смерть – це не смерть. Це як там, допустимо, смерть, да, то щось вічне. Тут смерть у нас щось погане. От. Ми страдаємо за близьких, за родичів, там, за когось, за друзів. А там такого смерть немає в розумінні. Смерть – це там вічне щось таке. От. Тобто навпаки, людина, поки сама це не відчує, вона може вірить, може не вірить, може, але таке дійсно це.
Нинішній настоятель Свято-Анатоліївського храму – молодий священик отець Михаїл. Він перший священнослужитель у родині і ніколи не думав, що буде священником, навіть отримав перед тим абсолютно практичну спеціальність – фінансиста. Проте шляхи Господні несповідимі, і юнак не зміг працювати за фахом, а прийшов до Бога.
У мене віруюча мама. Вона іще маленьким, будучи, коли я був маленьким, вона мене приводила у храм наш. Але ж дитині важко зрозуміти це все. І я ходив тільки через те, що мама просила. А в храм я попав випадково, випадково через збіг життєвих обставин, як і багато наших прихожан також. Я ніколи в житті не думав стати священником, що стану священником, тому що це величезна відповідальність. І таку відповідальність я сам би не наважився на себе взяти, якби мене не привели обставини. У будь-якій справі у світі, на будь-якій роботі і у нашому людському спілкуванні зараз дуже багато брехні, лицемірства і інших негативних проявів. Того, проти чого протестувала насамперед моя совість. Світ живе насамперед за законами економічними, законами прибутку і законами зиску. А особисто щодо мене, то мені набагато більше хочеться допомогти перш за все людині, незалежно від того, чи принесе це прибуток, чи не принесе. Саме тому спеціальність одна змінилася бажанням допомагати людям.
До молодого священика на сповідь та причастя поспішають і люди у віці. Кажуть, молодий, але духовний священик може дати справді мудру пораду і направити правильним шляхом. Хоча сам отець Михаїл каже:
Я не роблю нічого від себе. Я несу людям те, що Господь Бог наш Ісус Христос вклав у голови євангелистів. Несу все те, що написано у Євангелії, все те, що написали нам святі отці, нічого особливого і нового від себе не додаючи. Ось де вся премудрість, у вченні Божому. Нам залишається зовсім небагато. Захотіти це побачити, почути, почитати і зрозуміти.
Пані Наталю до храму привів нещасний випадок з молодшим сином. Обходивши багато церков, каже, душевний спокій і силу для життя вона знайшла саме у Свято-Анатоліївському храмі.
Мій чоловік частіше тут буває, я приходжу на вихідні, в неділю або на великі свята. Ікона, до якої ми обов'язково йдемо, до ікони Пантелеймона. Саме, ну, я ж кажу, що саме от така проблема нас і привела. Ми віримо, що вона може допомогти нам. І також ми йдемо до Георгія Побідоносця, так як старший син являється військовим, ми теж ставимо і молимося біля цієї ікони, щоб Україні і нашим дітям Бог послав милість, життя і мир. Мені здається, саме в такому положенні, як зараз знаходиться Україна, потрібно звертатися до Бога, і лише Бог зможе допомогти нам.
Отець Михайло каже, до храму Божого треба обов'язково приходити. І тим, хто тільки починає відкривати у своїй душі віру, вагається іти у храм чи ні, радить.
Людина, прийшовши у храм перший раз, дуже часто після цих відвідин відлякується довгою тривалістю служби, або якимсь невідповідним ставленням до себе, або неотриманням очікуваного. Люди часто думають, що у храм ходять люди святі, що якщо ти прийдеш у храм, то до тебе одразу буде з усіх боків від будь-якої людини відношення справжнє, християнське, євангельське. Але ж до храму, як і до лікарні, часто приходять, як до лікарні приходять хворі, так і до храму приходять ті, хто потребує насамперед допомоги. І дуже хотілося б, щоб людина, прийшовши до будь-якого храму, не тільки до нашого, побачивши там те, що її відлякує, не тікала одразу, не шукала якоїсь іншої правди, крім тої, що написано в Євангелії, крім нашого православного вчення, а намагалася знову і знову сюди повернутися, в цей дім Божий, щоб послухати це слово, намагатися зрозуміти, осягнути його, щоб це слово не тільки знати, а застосовувати у своєму житті, жити по ньому. Оце є Основа — це має бути першочерговим знанням, яке ми маємо давати всім і кожному.
А до свята Водохреща біля Свято-Анатоліївського храму порядкували і купіль. Тож усі бажаючі тепер можуть оздоровитися тут водою духовною і фізичною. Адже, занурившись у чисту воду поруч із Божим домом, під чистим небом, на свіжому повітрі, отримуєш справді нові відчуття життя у гармонії із собою, з Богом і світом.